Фронт на Курщині знову посунувся на користь Зе Ес У. Росія кидає на бій строковиків без жодної підготовки. Кремль дав вказівку оточити Курську АЕС. В'їзд до міста Курчатов обмежено. Тим часом Сполучені Штати Америки висловили побоювання про початок Третьої світової. Чи є реальна загроза? Давайте будемо з'ясовувати тут і зараз на каналі Сейчас. Ви ж підпишіться і починаємо. Збройні сили України продовжують просуватися у російській Курській області. Ворожі телеграм-канали відзначають нові зміни на мапі після кількох днів затишшя. Близький до Міноборони Р Ф телеграм-канал «Рибар» двадцять восьмого серпня повідомив про перехід під контроль нашої армії населених пунктів Бяхово та Вікторівка у Коренівському районі. Також, за даними каналу, нещодавно українські сили стали контролювати розташовані там же Гордіївку та Внезапне. Втім, канал не уточнив, коли саме ці землі перейшли під контроль Зе Ес У. У зв'язку з відсутністю дат поки що до кінця не зрозуміло, чи є реальний поступ, чи це фіксація стану справ. Інститут вивчення війни ще напередодні помічав ці населені пункти як зону бойових дій. Менше з тим, наразі, за даними моніторингового проекту Deep State, українські військові контролюють вісімсот тридцять чотири цілих сім десятих квадратних кілометрів Курської області. Ще чотириста двадцять два з половиною квадрати перебувають у так званій сірій зоні. За версією оборонного відомства Російської Федерації, минулої доби заявлені українські штурми в районах населених пунктів Борки, Коренево, Крем'яне, Мала Локня, Спальне, Ольговка та російська Конопелька. Зверніть увагу на цей відрізок карти. На північному сході від лінії зіткнення простягається місто Курчатов, де розташована Курська атомна електростанція. За розпорядженням згори цей населений пункт від двадцять дев'ятого серпня закриють на в'їзд. Це пов'язано з тим, що, цитую, Зе Ес У не залишають спроб проникнути в місто. Таке повідомив губернатор Алєксій Смірнов. Ось які правила прописали для містян. Жителі, які мають реєстрацію, можуть вільно в'їжджати до Курчатова. Для тих, хто не має прописки, але працює у місті, передбачена можливість отримання перепусток в адміністраціях міста Курчатова та Курчатівського району. Крім того, всі співробітники Курської АЕС та будівництва АЕС-два щодо пропускного режиму мають звернутися до керівництва своєї компанії, додав Смірнов. Нагадаю, також напередодні на КАЕС приїздив глава МАГАТЕ Гроссі і заявляв, що в період обстрілів АЕС перебуває у вразливому становищі. Аби захищатися, противнику нічого не залишається, як кидати в Курську область живу силу. Але звідкись то її треба брати? Тому вороже командування відрядило на бій непідготовлених строковиків. Хлопці навіть не встигли пройти необхідну підготовку. Про це повідомляє російський проект «Астра». Журналісти медіаресурсу зібрали коментарі батьків, чиїх синів кидають на гармати. Процитую.
Син зателефонував і розповів, що командування вже склало списки на відправлення строковиків у Курську область. На всі запитання їм відповідають: це територія Росії, і ви повинні її захищати. Служить він із травня цього року, розповіла жінка Астра. Зазначається, що юнаків двісті дев'яностого ракетного полку із республіки Марій-Ел Приволзького федерального округу вмовляють підписувати контракт. Раніше родичі строковиків вже створювали петицію із вимогою вивести солдатів з зони, де відбуваються бойові дії. Але що робить адміністрація Путіна? Намагається пошити своїх співгромадян у дурні. Так Пєсков, прес-секретар російського так званого президента, назвав скарги абсолютним перекручуванням реальності. І додав, що в Кремлі не вважають за потрібне такі повідомлення коментувати. Втім, путіністам є що приховувати. Воїни Зе Ес У, евакуйовані із Курської області після поранень, говорять про те, що ситуація на полі бою стає дедалі складнішою. Вони стали свідками того, як росіяни по раціях обговорюють капітуляцію. Однак курська операція дала надзвичайний моральний підйом для українців, як цивільних, так і військових, зазначає The Times, а також зруйнувала ворожий наратив про програну війну на виснаження. Крім того, вона дала можливість українській владі спростувати заяву Москви про червоні лінії, які переступати не можна під загрозою ядерної війни, додає видання. Україні, можливо, вдасться заманити в котел аж три тисячі російських солдатів. Такі прогнози дають іноземні ЗМІ. Але навіть без очевидного оточення ясно. Безумовно, курська операція викриває вразливість режиму Путіна як такого. Заразом і викриває слабкість російської військової машини, зокрема страх втратити авіацію. Після того, як Україна почала отримувати Атакамс, Росія перемістила дев'яносто відсотків своїх літаків на військові бази за межами радіусу дії цих ракет, пише Wall Street Journal. І це за обмеженого дозволу використовувати зброю дальнього радіусу. Нині дозвіл на ще більш далекобійні удари по Ер Еф підтримує не лише Британія, а й Франція. Проте виступають проти С Ш А та Німеччина. Мовляв, бояться ескалації, про це пише Financial Times. Кандидат у президенти С Ш А від республіканської партії Дональд Трамп натякнув, що операція України в Курській області загрожує початком Третьої світової. Напередодні про побоювання розгортання великої війни між континентами вже говорив і чинний американський лідер Джо Байден. А як думаєте ви, чи виправдані ці побоювання? Або Штатам варто було би більш рішучими бути і дозволити бити по Росії Збройним силам України вже традиційно прошу вас поставити вподобайку і підписатися на канал Сейчас і нагадую про функцію дзвіночка. На цьому у мене все. Ще побачимось. Дякую за увагу.
Окупантам перерізають логістику на Курщині. В радіусі обстрілів зе ес у ключова траса ворога. Путін почав тиснути на МАГАТЕ, а росіяни накрили вождя добірною лайкою. Невже самі відмовляться від Курської області? Про це говоримо далі на каналі Сейчас. Підпишіться, і ми починаємо. Операція у Курській області Російської Федерації триває. Почався четвертий тиждень. Станом на середу, двадцять восьме серпня, Збройні сили України взяли вогневий контроль трасу Курськ-Рильськ. Про це написав зет-воєнкор Романов у себе в Телеграм. Почалися щільні атаки транспорту із еф пі ві Збройних сил України на трасі Курськ-Рильськ. Траса закрилася для цивільного транспорту, йдеться у дописі путініста. Цією дорогою здійснюється постачання російського угруповання, а отже, вона є значимою для військової логістики противника. Втім, вороги намагаються розробити шляхи постачання і іншим чином, зокрема через річку. На Сеймі, як відомо, бахнули всі три мости. Однак противник силується зводити через водойму понтонні переправи. Збройні сили Російської Федерації збудували вже четверту таку конструкцію. Але якщо наші бійці вгатили по трьох попередніх, то знесуть рано чи пізно і нову. Тим часом з'явилося відео знищеного українськими силами того самого мосту через річку Сейм. Вашій увазі на екран.
Пацаны говорят, моста нету.
Не тільки мости нашим воїнам під силу, а й важка російська техніка. Оператори сил спеціальних операцій вполювали на Курщині російський комплекс радіоелектронної боротьби «Сапфір». Станцію РЕБ оборонці виявили під час проведення розвідки місцевості, що перебуває під контролем противника. Влучний бабах нанесли ударні Б П Л А, за допомогою яких РЕБ «Сапфір» було знищено. А агресор не дорахувався своїх солдатів. Є втрати вбитими та пораненими. Розуміючи свої щоденні поразки та ганьбу на власній території, Росія намагається використати главу МАГАТЕ у своїй пропаганді. І знову в хід ідуть ядерні ультиматуми. Як пише у своєму звіті Інститут вивчення війни, кремлівські офіційні особи намагалися використати візит гендиректора Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаеля Гроссі на Курську АЕС, щоб неправдиво представити Україну загрозою радіаційного інциденту, який, на думку росіян, підірве підтримку України на Заході. Це насправді чи не останній важіль впливу Р Ф, бо Федерація ладна на все, аби загарбати території нашого Сходу.
Для Росії відбиття нападу має менше значення, ніж просування на Донбасі, відмічає The New York Times. Насправді росіянам так само начхати на плани Кремля, як і Кремлю на своїх громадян. Давайте послухаємо, що глибинний народ Курської області думає про свого так званого вождя і ситуацію в цілому.
Не сни...
Слава Украине, нахуй! Спасибо, пацаны, что пришли нас спасли, нахуй.
От кого?
От Путина.
Что, вообще плохой человек?
Это, у меня у Ахтырке родня, у на Барановке родня.
Угу, угу.
Спасибо вам, пацаны.
Все, держитесь, держитесь.
Нині продовження розгортання подій залежить від Сполучених Штатів Америки. Сценарій може повернутися карколомно, якщо Штати скажуть так. Інститут вивчення війни показав двісті сорок п'ять військових об'єктів Р Ф, які могла би вразити Україна. І якщо це так прозвучить, в зоні небезпеки опиняться всі ці військові локації ворога. За даними інституту, шістнадцять російських авіабаз розташовані в зоні дії українських «Атакамс». І інститут бачив підтвердження передислокації російських літаків. Хоча летовища становлять всього шість з половиною відсотків від всіх воєнізованих об'єктів. А як вважаєте ви, чи погодяться все-таки Сполучені Штати розв'язати руки Зе Ес У і вкласти у ці руки зброю, аби легально діставатися до воєнізованих точок противника на його карті? Напишіть, будь ласка, свою відповідь на це питання у коментарях. З вас також вподобайка та підписка на канал Сейчас. Нагадаю про функцію дзвіночка. Вона також буде дуже корисною, якщо ви хочете не пропускати головних оновлень і першими бачити те, що відбувається у нас на каналі.